Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Нумо швидко прокидаємось і на весь день гарного настрою всім бажаємо.
Доброго ранку, рятівник,
прибиральниця, шофер, поліцейський і військовий, і в маршрутці контролер. Доброго ранку, вихователь! Будівельникам привіт! Доброго ранку, кухарі! Охоронець! Доброго ранку, дітворі! Діти, сьогодні до нас в гості завітав до заняття хлопчик Андрійко. Доброго ранку, Андрійко!
Доброго ранку, доброго ранку, любі мої діти! Я Андрійко, я люблю природу, навколишній світ. Зростаю я таким допитливим, слухняним хлопчиком. Люблю мріяти, люблю дізнаватися про все цікаве. Я дізнався, що ви сьогодні будете знайомитися з професіями. Існує дуже багато професій у світі, але я не знаю, яку ж мені обрати. Діти, ви мені допоможете обрати професію?
Діти, допоможемо Андрійкові? Звісно, ми тобі допоможемо. Вранці я отримала листа. Що ж там таке цікаве, зараз дізнаємось. Та це ж загадки про професії. Андрійко, діти, слухайте, будьте уважні.
Добре.
Андрійко, слухай першу загадку. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Кам'янер і покривельник носять назву хто?
Будівельник.
Так, вірно, молодець. Наступна загадка. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам хто? Подумай.
Продавець.
Так, вірно. А ось така загадка. Він як лікар Айболіт, знає, що і де болить, кличе і фермер, і свинар. Порятуй.
Ветеринар.
Так, ветеринар, є така професія. Молодець.
А ось така загадка, послухай, будь ласка. Може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав я. Відріс. Хто це, про кого йде мова?
Знаю, це лікар.
Так, молодець, це лікар. А ось така ще є загадка. Волосся підстригає, зачіски всі на пам'ять знає. Для красунь дівчаток і для усіх хлоп'яток. Хто це?
Так, це перукар.
Так, це перукар. І остання загадка. Слухайте уважно. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, нитками, строчить швейною машиною. Хто на спеку і в день холодний робить людям одяг модний. Про яку майстриню йде мова?
Я так гадаю, що це швачка.
Так, вірно, молодець.
Я бачу на столі багато різних предметів. А для чого вони?
Ці предмети потрібні людям різних професій. І ми зараз пограємо теж цікаву гру, яка називається «Кому що потрібно для роботи». Будьте уважні.
Добре.
Що потрібно для роботи кухареві? Кастрюля та ніж. Що потрібно для роботи перукареві? Ножиці та фен. Що потрібно для роботи пожежнику? Драбина та вогнегасник. Що потрібно для роботи лікареві? Термометр та аптечка. Що потрібно для роботи пекареві? Борошно та піч. Що потрібно для роботи будівельнику? Кельма та цегла. Що потрібно для роботи швачці? Нитки та голки. Молодці!
Андрійко, а зараз ти і діти дізнаєтесь, що роблять люди, коли працюють. Пограємо в цікаву гру «Назви дію під час праці».
Добре.
Будьте уважні. Скажіть, будь ласка, а що робить кухар, коли працює?
Кухар готує смачну, корисну їжу.
Молодець.
Кухар готує різні смачні страви.
А що робить будівельник?
Будівельник будує гарні багатоповерхівки.
Будівельник будує різні красиві споруди.
А що робить лікар?
Лікар лікує людей. Він допомагає їм, щоб вони не хворіли, щоб вони були завжди здорові.
Вірно, молодець.
Лікар лікує дітей та дорослих.
А що робить вихователь?
Вихователь, він грає з дітками, навчає, майструє, малює, робить аплікацію, виконує ліплення. Дуже багато-багато у вихователя справ.
Вихователь грає з дітьми в різні ігри, читає цікаві казки.
Що робить пожежник?
Пожежник допомагає гасити пожежу.
Так, вірно, молодець.
Пожежник гасить пожежу, рятує людей.
Андрійко, тобі сподобалася гра «Кому що потрібно для роботи»?
Дуже сподобалось. Тепер я знаю, що люди роблять, як вони працюють і що їм потрібно для їхньої праці. Діти, дякуючи вам, тепер я знаю, ким я хочу працювати, яку професію я обрав і ким я хочу працювати в майбутньому.
Діти, а як ви гадаєте, яку професію обрав Андрійко? Ми вам даємо підказку.
Рукавиці, чоботи, сокира, шланг – це знаряддя пожежника, яким він користується під час своєї праці.
Андрійко, діти здогадалися, яку професію ти обрав.
Яку?
Ця професія називається пожежник. Ця професія дуже ризикована і небезпечна, тому що пожежник бореться з вогнем і рятує життя людей. А ще ця професія дуже почесна і відповідальна.
Діти, мені дуже сподобались всі професії, а я вибрав ту, що мені найбільше сподобалась, але мені час вже йти. До побачення, діти, до побачення.
До побачення! Діти, а яку професію ви бажаєте обрати? Розкажіть нам, будь ласка, або намалюйте. Ми чекаємо фото ваших робіт. До побачення!
Професії ці знадобляться кожному, тож шануємо їх, гарно навчаємось, нашу Україну відроджуємо.